Вночі лісова охорона здійснювала рейд мисливськими угіддями поблизу села Зоря. Побачили чоловіка зі зброєю. На гарячому й затримали.
Був затриманий браконьєр, який проводив полювання без належного на те дозволу у заборонений період доби та забороненими знаряддями. А саме, він при собі мав ось цей мисливський карабін, який оснащений приладом нічного бачення, ось як ви бачите, і глушником.
Лісники припускають, що чоловік мав на меті відстрілювати кабанів. Для цього придбав дороге й відповідне оснащення – карабін, глушник, пристрій для нічного бачення. Дана зброя коштує у межах 30 тисяч гривень.
Можете бачити, з якою зброєю, з яким оснащенням теперішні браконьєри проводять свої незаконні полювання.
Затриманий є рівнянином, йому 37 років. Закиди про браконьєрство він заперечує, але у своїх поясненнях небагатослівний.
Та нічого я не хотів полювати. Якби хотів, то й полював, а так нічого я там не вполював.
Він розумів, що він вчинює адмінпорушення, за яке передбачена відповідальність. Він пояснював тим, що він хотів пристріляти вказаний карабін.
Зброя у чоловіка зареєстрована, але поки її вилучили. Віддавати її мисливець не збирається, триматиме не лише для полювання, а й для самозахисту.
Тож, може, і сюди прийде ця війна, то і самому може пригодиться.
Крапка у даній події ще не поставлена. Рівнянину загрожує адміністративна відповідальність за порушення правил полювання.
Хочемо запевнити браконьєрів, якщо вони думають, що їхні дії будуть безнаказані, то вони помиляються.